Дівчаточка, всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Сільське життя жартома і всерйоз, і мене звати Юля. І що сьогодні буде? Що сьогодні буде? Сьогодні, якщо в мене вистачить сили, буде паштет двох видів. Такий, як я завжди роблю. Мені привезли голову і треба на весну зробити паштет. Коротше, що треба? Дивіться, я вже одварила. Порубана голова окремо в одній каструлі, ось сало з голови, голова. Я її зараз розберу на запчасті, оце все. Ось, бачите, яка вона. Тут видно, да? Ага. Отділю, все поотділяю, кістки повикидаю і перемелю на м'ясорубку. У другій мисці в мене лівер, печінка, серце і ще два сердечка я беру окремо. Ну, я вам всі пропорції, всі рецепти я пропишу під відео. Потім цибуля сира, помию все, це квасоля варена, трошки, буквально двісті грам. І десь, мабуть, з кілограма півтора, може до двох фаршу. Ну і спеції сіль, перець у мене і лавровий лист мелений. Значить, я зараз це все пороблю заготовки і потім вам далі розкажу, дознімаю відео. Бо в одному відео буде паштет той, що з печінкою, а в другому той, що з квасолею, з головою. Бо мені зараз коротеньке відео, не більше п'ятнадцяти хвилин можна знімати, бо ще ж не, ну, не всі ж можливості в мене на Ютубі відкриті. Тому я вам зніму одне відео із одного, а друге з іншого. Друзі, мене звати Юля і ви на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. Як я вам і казала, робимо два види паштетів. Значить, дивіться, тут я перемолола голову і все, що з голови, там сало, щоковина, в мене тут машинка трохи зламалась і прийшлося блендером добивати. Дивіться, я, а тут у мене лівер і печінка, ну все, все повністю. І ще два сердечка. Значить, це рецепти мої особисті. Я їх сама собі придумувала і до, добавляла так, ну, як я хочу, сама під себе. Значить, ось сюди у ліверу печінку я додаю жир. Бачите, ну, це ж жирне з голови. Отак, на око, скільки мені хочеться. Він кожен раз цей паштет виходить різний, тому що різні голови, десь більше, десь менше. Так, ну, я думаю, вистачить. Ще трошечки. І додаю половину фаршу. Ось у мене був фарш сирого. Так. Отак. Я всі пропорції пропишу під відео. Додаю цибулю, також сиру мелену.
З приправ у мене ось трішечки, там третя частина чайної ложечки е, лаврового листу меленого листочок. І трушу гарненько, так, ложку вже це не треба, гарнесенько трушу чорним-чорним перчиком. Сіль за смаком. Ну, я сиплю на око, потім куштую, тому що сіль зараз зовсім різна і вгадати, ну, тяжкувато. Так, п'ять яєць і сіль. Ну, це, мабуть, мало солі. Зараз я трошки помішу, потім вам покажу. Так, і починаємо перемішувати. Я це роблю руками, тому що скільки не, ну, ложкою як не вимішуєте, ви так не вимісите. Він повинен бути однорідний. Цей паштет. Варити я його буду в зажимах годин п'ять. У мене просто автоклав — це моя мрія, <laughs> я ще ніяк до нього не дійду. А зажими в мене якось все так склалося, що в мене велика каструля чотирьохвідрова. Я купила комплект зажимів ще давно, туди двадцять чотири банки стає зараз. І я одягаю і так ставлю і варю. Я знаю, що деякі скажуть, що люди варять, що там та паштет хватить чотири години. Я можу варити і п'ять, і шість, тільки з-за того, що я сюди клала сире м'ясо. І в мене ще ніколи, ну, добрий час сказати, жодна банка не стріляла, не піддималася, ніяких інцидентів з ним не було. Хай він краще довше покипить, зато я знаю, що все буде окей. Такий паштет, оцей що з печінкою, там він буде ще потім другий рецепт. Він дуже класний чим. Ну, Максим же ж вам уже казав, варенички з паштетою. Вимісить. І потім його раз, пішов, відкрив баночку, чи тобі на млинчик, чи тобі на... Що це таке, бачите, блендер погано перебив. Чи тобі на, на млинчик, чи на вареничок, чи на пиріжок, чи до картоплі, чи макарони помастить. Ну, дуже-дуже класно. Я зараз його ще трошки помісю. Бачите, який він виходить, якої консистенції. Такий, бачите, масткенький, гарний. І буду накладати в банки. В банки я буду накладати не повні баночки, я вам покажу. Як у нас кажуть, по кружки. Ну, або по Марусин поясок, кому як подобається. Отак.
Дівчатка, бачите? От така система. Оце він кипить і буде кипіти до одинадцятої ранку, бо постав, бо закипів він у мене в чотири ранку. Ну і потім виключу і буде вихолонять. Потім покажу, який вийде.